Привіт усім! У нас закінчився останній раунд Ліги Героїв. Так, оборона. Оборона є. Було дуже спочатку багато поразок. В кінці трішки щось там почалось з'являтись перемоги, але це вже ні на що не вплине. По атакам. З 42 атак в мене було 8 поразок. Спочатку було чудово все, а потім в кінці почалися оборони з цими бонусами великими. Тут Хрейдмар просто спалила, тому пішли поразки. Тут Гуріку програв, тут знову ж таки Хрейдмар, Цурі, Аграфена і Вайшалі. От. В загальному закінчив, набрав я 78 тисяч. Результат вважаю непоганий. Зараз на прокачці герої з башні, з вежі магів. Тому я думаю, якщо наступна ліга залишиться така сама, то буде більший вибір, чим грати. Спробуємо показати кращий результат. Ну, поки якось так. Нагороди я опублікую в шоцах. Всім дякую за перегляд. Нехай щастить.